Там на горі на маківці, там ся били січові стрільці. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Наші хлопці добре б'ються, йдуть до бою, ще й сміються. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Наша сотня вже готова, від'їжджає до Києва. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Є в Києві злота брама, на тій брамі синьо-жовта пана. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Є у Львові Усусуси, Україна бути мусить. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права.
У меня было самое лучшее детство. Я таскал абрикосы во дворе по соседству, дергал за косы отличницы Зойку и завтракал под пионерскую зорьку. А по воскресеньям под в гостях у сказки я шил ватно-марлевые повязки. Я палил дымовухи и бросал их с балкона. У меня на стене был плакат Сталлоне. Меня не возили в Европу на лето, мне не покупали PlayStation три, зато, зато у меня было детство. У меня было детство, у меня было детство, у меня было самое лучшее детство.
Руку піднімайте. Раз, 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 два, три. Рівняння
У меня было сорок вкладышей турбо, мне рвали ниткой молочные зубы. Когда я болел, мне ставили банки, подорожники мне заживляли ранки. Я гордо ходил с дипломатом в школу, я хранил бутылку от пепси-колы. Мой учитель труда был с другой планеты, а мой двухкассетник жевал кассеты.
Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду ягоди рвала. Все.
Копав криниченьку у вишневому саду. Гей! Чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду, Маруся, раз, два, три, калина.
Кирвумба.
Mulungu ni mulandi hafanana, hambana kukanela sha-la-la-la. Mulungu ni mulandi hafanana, hambana kukanela sha-la-la-la. Wena na mina hafanana, hambana kukanela sha-la-la-la. Wena na mina hafanana, hambana kukanela sha-la-la-la. Hey, wakidudayuda, Mulungu hafanana. Wakididi, wakidudayuda, bula bula na wena. Hey, wakidudayuda, Mulungu hafanana. Wakididi, wakidudayuda, bula bula na wena. Mulungu ni mulandi hafanana, hambana kukanela sha-la-la-la. Mulungu ni mulandi hafanana, hambana kukanela sha-la-la-la. Wena na mina hafanana, hambana kukanela sha-la-la-la. Wena na mina hafanana, hambana kukanela sha-la-la-la.
Ліво, руш. Стрибим кроком, руш.
По воду.
Кругом.
По воду.
Марш! Віддання честі строю.
Честь строю. Ой, а ми так не вміємо. То, да.
Вільно. Кругом. Марш! На місці.
Наша тактика щека тренують.
Стій! Учень Піщук.
Я.
Повернувся до мене. Стати в стрій.
Слухаюсь.
Учень Парамон.
Я.
Вийти із строю.
Слухаюсь.
Сережа, назад стань. Ліво, руч. Право, руч. Кругом. Право, руч. Строєвим кроком, руш. Кругом. Учень Харчук.
Я.
Богдана, до мене.
Слухаюсь. Я кнопка, знаєте. Сергій, учень Харчук Богдана по вашому наказу прибула.
Кругом. Ліво, руш. Строєвим кроком, руш. Кругом. Марш! Кругом. Марш!
Да.
Віддання честі строю.
Я не знаю. Я нічого.
До пустої голови не прикладає, не покрити. Стій! Кругом. Стати в стрій.
Слухаюсь. А вона що
Учень Гнатюк, Юля.
Я.
Вийти із строю.
Слухаюсь. Повертайся до нас.
Ліво, руч. Руки, право, руч. Кругом. Право, руч. Строєвим кроком, руш. Кругом. Марш! Віддання честі строю. Вже. Кругом. Марш!
І так ми її не бачили з того часу. Юля, руки.
Матео.
Я.
Вийти із строю.
Слухаюсь.
Ліво, руш. Право, руш. Кругом. Право.
Зробила.
Руки, що в тебе руки гуляють?
Нічого не гуляю.
Право, руш. Стати в стрій.
Слухаюсь. Ви мене щось поставили не так.
Я тебе не поставив так. Учень венгерська.
Женьку ще Гнатючку.
Ой, я! Слухаюсь. Стань назад.
Слухаюсь.
Стань назад.
Ну, короче, тако.
Ліво, руш. Кроком, руш.
Да.
Кругом. Марш.
Так валить на Іванівку.
Віддання честі строю. Віддання честі строю. Руку прижала.
Руку. Руку прижати. Помало камера близько.
Там камеру заїде.
На місце.
І знаєш, що я за камеру пічка улітає, м'ячик і попив.
Стій. Учень венгерська.
Я!
У нас так Поверни.
Стати в стрій.
Слухаюсь.
Важке.
Я полетіла.
Учень Розказовська.
Я.
До мене.
Слухаюсь.
Морфо.
Розказовська, строєвим.
То строєвим. Ось раз сказав, прибула за вашим наказом.
Кругом.
Приказом, наказом.
Ліво, руш. Строєвим кроком, руш. Кругом.
Діагональ.
Марш.
Ні. Ти тільки вище тебе.
Строєвим, вище ногу, вище ногу, ти танцюристка. Отак. Кругом. Марш.
Не так.
Віддання честі строю. Туди йдеш, до строю. Прижала руку, дивишся на неї.
Не липся. Піс, не можна.
Стати на місці. Стій. Кругом. Стати в стрій.
Слухаюсь.
Учень Леньо. Вийти з строю.
Тю.
Так,
Повернися до лиця. Ліво, руч. Кругом. Право, руч. Кругом. Кроком, руш. Кругом. Марш!
Як Женька фотографії дубльонці.
Віддання честі строю.
Тихо.
Зуби сховай.
Піс, піс.
Так глянула на мене.
Ліво, руч.
Туди, туди, туди.
Право, руч.
Медленно, но уверенно.
Ліво, руч. Строєвим кроком, руш.
О, пішла на зелену.
Раз. Раз. Не виляй! Задом не виляй! Круг. Кругом. Марш! Строєвим йди! Що ти пішла? Ти ж на проволоці! Кроком руш!
Автомата на шию повісив, не літав.
Віддання честі строю! Не хитай, не виляй задом!
Горіх, зуби сховай!
Ставите. Подрівнялися, гляньте, як ви стоїте!
Як ти поняв?
Рівняйсь! Струнко! Розійдись! Підставити! Куди? Хто так розходить?
А куди?
Ще раз!
То ми туди біжимо.
Різко всі! Рівняйсь! Струнко! Ліворуч! Праворуч! Розійдись!
This is freedom. You're smiling, I'm smiling too. 'Cause this is freedom. Together we'll find the truth. You know it's freedom when bad things feel so damn good. Yeah, this is freedom. Can you feel it? Freedom. Yeah. The energy in all of us, the flower of the universe. I'm never gonna set you free. You'll always be a part of me. The energy in all of us, the flower of the universe. I'm never gonna set you free. You'll always be a part of me. Yeah.
In the morning and my head's a mess. I must have made it through the loneliness, but I can find a note with your Dress, where are you now? Everywhere I go, all I see is your face. There's something missing that I can't replace. I turn around, but it's not you. Will we ever meet again? You gotta save your heart. You gotta save your heart. You gotta save your heart. You gotta save your heart for me. You gotta save your heart. You gotta save your heart. You gotta save your heart. You gotta. Oh, you gotta save your heart. Oh, you gotta save your heart. You gotta, gotta save your heart. Save your heart. Save your heart. Save it for me. Don't you, don't you, don't you forget about.
Уважно обличчя цих людей, бо будеш бачити багато з них цей день останній раз. Одягнеш форму і поплач останній раз, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш фізруком ось перший раз, до ранку не повернешся додому. Ранкове сонце спішиться підійматись, комусь вставати, а комусь лягати спати. А ти гуляєш з друзями по місту. Прийшов твій час прощатися з дитинством. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Випуск дві тисячі шістнадцять!